Масштабна пожежа зайнялася у Харкові. Ліквідовувати вогонь довелося понад півсотні рятувальникам. Росія продовжує атакувати українські міста і села. Як тримається наша оборона та чи постраждали цивільні? Про це все в деталях розкажу вам я, Наталія Мартинюк. Ви на каналі «Фабрика новин». Для початку поставте вподобайку цьому відео та підпишіться. Я вітаю вас у нашому новому відео. Масштабна пожежа спалахнула у Харкові. Стовп чорного густого диму було видно за кілька кілометрів. Ось ці кадри зафіксували місцеві, поділилися ними у соціальних мережах. Зокрема, обговорювали, що пожежа зайнялася у Холодногірському районі міста. Зазначається, що вибухів та влучань там не було.
Говорят, СТОшка какая-то горит вроде как.
Та от речник Головного управління Д С Н С України в Харківській області Євген Василенко зазначив, що це горять поліетиленова плівка та відходи пластмаси. За його даними, виклик про загоряння надійшов до рятувальників о сьомій сорок дев'ять. На місце направили шість одиниць техніки та шістдесят рятувальників. Причину пожежі встановлюють. Інформації про постраждалих немає. Тим часом загарбники продовжують завдавати чималої шкоди. Так, на Харківщині за минулу добу у результаті збройної російської агресії одна людина загинула, а ще троє постраждали. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник О В А Олег Синєгубов. Цитую. восьме червня, перша п'ятдесят ночі, село Сеньково Куп'янського району. Внаслідок ворожого обстрілу військовими Р Ф пошкоджено приватний будинок. сьоме червня, двадцять друга п'ятдесят, село Шевченкове Куп'янського району. Внаслідок ворожого обстрілу з Б П Л А пошкоджено автомобіль. двадцять друга нуль нуль, місто Куп'янськ. Внаслідок ворожого обстрілу військами Росії пошкоджено чотири приватні будинки. Постраждав чоловік, написав, власне, Синєгубов. Він повідомив також, що минулої доби в Козачій Лопані внаслідок влучання безпілотника в цивільне авто постраждали дві жінки, їх госпіталізували. У Руських Тишках було пошкоджено газогін. Станом на ранок суботи газопостачання в Руських Тишках, Черкаських Тишках, Циркунах відновлено. Крім того, у приватному домоволодінні в Іваново-Шейчиному внаслідок вибуху боєприпасу загинув чоловік. На Донеччині від обстрілів російських військових протягом сьомого червня двоє людей отримали поранення у Гродівці та Північному. Загиблих минулої доби, за даними очільника О В А Вадима Філашкіна, не було. Посадовець також зазначив, що у Курахівській громаді пошкоджено приватні будинки, крамницю та інфраструктурні об'єкти у Дальньому, а також обстріляна промзона Курахового. У Покровську пошкоджено промислову будівлю. Краматорський і Бахмутський райони, там теж є пошкодження багатоповерхівок, приватних осель, пром та адмінустанов. Всього за добу росіяни дванадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано двісті шістнадцять людей, у тому числі шістдесят вісім дітей. Про це повідомив Філашкін.
Інший керівник вже Запорізької О В А Іван Федоров підсумував, що за останні двадцять чотири години окупанти двісті дев'яносто разів ударили по регіону. Під ворожим вогнем перебували вісім населених пунктів. Росіяни гатили з артилерії, наносили авіаудари. От з ер ес зе ве атакували Роботине, Малу Токмачку і Малинівку. Ще, зазначає Федоров, сто дев'ять дронів різної модифікації накривали Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. Є чотири повідомлення про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. У ніч на восьме червня війська Росії з артилерії та дронами атакували Нікополь, Мирівську, Марганецьку та Червоногригорівську громади, що на Дніпропетровщині. Пошкоджені комунальне підприємство, інфраструктурний об'єкт, а також адмінбудівля. Зруйнована приватна оселя, а ще п'ять понівечені. Побиті два дачні будинки, стільки ж господарських споруд та будівель, що не експлуатувалися. Зачепило лінії електропередач. За повідомленням очільника О В А Сергія Лисака, вночі над областю силам Пе Пе О вдалося знешкодити два ворожі шахеди. п'ятнадцять населених пунктів обстріляла путінська армія минулої доби на Херсонщині. Пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури, багатоповерхівка та сім приватних будинків. Одна людина поранена, і про це повідомив керівник О В А Олександр Прокудін. Російські військові двічі завдали удару дроном «Камікадзе» типу еф пі ві по населеному пункту Куцурубської громади Миколаївщини. Ще о двадцять першій п'ятдесят вісім вчора росіяни обстріляли з артилерії акваторію Очаківської громади. Постраждалих внаслідок обстрілів немає, повідомили у Миколаївській О В А. п'ятдесят чотири вибухи та чотирнадцять обстрілів зафіксували на Сумщині. Протягом дня сьомого червня окупанти гатили по Білопільській, Краснопільській, Зноб-Новгородській, Шалигінській, Есманській та Великописарівській громадах. В О В А зазначили, уночі та й вже зранку армія Росії здійснила вісім обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано уже двадцять сім вибухів. Прикордонні громади Чернігівщини теж потрапили під ворожий вогонь. Загарбники використовували Бе Пе Ел А, міномети, ствольну артилерію, аби завдати шкоди цивільним. Загалом прикордонники нарахували двадцять вісім вибухів. Інформації про постраждалих немає. У ніч проти восьмого червня сили української протиповітряної оборони збили дев'ять шахедів і одну ракету у межах Харківської, Запорізької, Полтавської та Дніпропетровської областей. За даними повітряних сил, ворог атакував Україну керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять із Курської області, а також здійснив пуски тринадцяти ударних Бе Пе Ел А з мису Чауда, що в Криму. За даними Генштабу, нині в морі росіяни теж активізувалися. Станом на шосту ранку сьогодні у Чорному морі є один ворожий корабель. В Азовському сім кораблів, три з яких є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до двадцяти чотирьох ракет. У Середземному морі є одне російське судно з «Калібрами» загальним залпом до восьми ракет.
Ну а поки президент Володимир Зеленський та очільник Франції Еммануель Макрон підписали угоди про фінансування критичної інфраструктури України. Йдеться про фонд у двісті мільйонів євро, призначених для тих підприємств, які інвестуватимуть в критичну інфраструктуру України для відбудови. Президент Франції додав, що шістдесят мільйонів євро з цього фонду будуть присвячені енергетичному сектору та його пріоритетам. Що думаєте з приводу почутого? Напишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також не забудьте підписатися на Фабрику новин та поставити свою вподобайку. До зустрічі!